Я думаю, що головне, що треба підсвічувати, це те, що якби у нас була останні, скільки, 600 років, да? 600 років своя держава, то про цей з'їзд монархів писалося б в усіх підручниках європейської історії, бо ми як держава просували б цей наратив про свою роль у європейському політичному просторі, <clears throat> процесі. Але оскільки у нас не було своєї держави, а російська держава чи польська держава, потім російська держава не були зацікавлені в підсвічуванні цих речей, то, власне, саміт і залишився, ну, такою, відверто, давайте скажемо, нашою локальною перемогою і досягненням. Тобто це про що? Це про те, що якщо ти не маєш своєї держави, яка системно, послідовно просуває свій наратив історії сучасності і майбутнього, то за тебе це робить хтось інший.